Дивитесь першу серію серіалу «Безбар'єрна грамотність». Чому це стосується всіх, судіть самі. Бар'єри позбавляють нас можливостей для самореалізації та шансу на успіх. Вміння точно і швидко розпізнати ці бар'єри – перший крок до їх подолання.
У свою чергу, безбар'єрність – це такий стан середовища, який робить можливим включення усіх людей у життя соціуму, незалежно від стану здоров'я, віку, статі, національності та інших ознак. Це забезпечення рівних прав і можливостей для всіх.
Вже значна частина людей усвідомлює свої бар'єри та використовує можливості для їх подолання. Вони відстоюють свої права та спонукають владу і бізнес до впровадження інклюзивних рішень.
Безбар'єрність в освіті – це ж не тільки про школу та дітей. Це також освітні можливості для людей середнього та старшого віку. Адже навчання протягом життя – це не просто норма, а й вимога сучасного світу. І щоб більше дізнатися про бар'єри, з якими стикаються наші співвітчизники, і про те, як їх долають, відвідайте сайти доступно крапка юа, Happy Today, Універсальний дизайн та у довіднику безбар'єрності бі еф ін ю а.
Зустрінемося у наступних серіях.